В пречудовому місті Броди є не менш пречудовий маркет, якому сьогодні виповнюється один рік. Більше у сюжеті. Супермаркет С&T «КЕФІР» розташований на вулиці Залізничній, 40, неподалік від вокзалу. Тут для покупців є дуже широкий вибір товару. Полиці маркету наповнені різноманітним асортиментом продукції. Є рибні, молочні та м'ясні товари, різноманітні алкогольні та безалкогольні напої та великий вибір солодощів. Крім цього, у «Кефірі» ви зможете придбати дитяче харчування, різноманітні снеки та консервацію. Вас тут завжди будуть обслуговувати позитивні та щирі люди.
У нас сьогодні свято. Нашому маркету виповнився рік. У нас великий вибір товару. Запрошуємо вас відвідати наш магазин. Будемо раді вам і вашим друзям, рідним, знайомим. І бажаємо вам всього найкращого.
З нагоди першої річниці для відвідувачів проводиться розіграш сертифікату на 1000 гривень. І щоб взяти участь, достатньо просканувати QR-код, який розміщений на касі маркету. Переможця оберуть вже цієї п'ятниці. Від кількості товару в маркеті по правді розбігаються очі. Сюди варто завітати. Про комфорт кожного покупця тут дбають на високому рівні, адже є доступний паркінг для автомобілів. Завітайте у маркет С&T «КЕФІР» та будьте не лише ситі, а й щасливі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».